Так, а ми долучаємо зараз до нашого ефіру Максима Морозова, офіцера Легіону Свободи Збройні Сили України. Слава Україні, пане Максиме.
Героям слава.
Ну що, оперативна обстановка в районі Авдіївки. Наскільки, от пару хвилин тому ми спілкувалися з військовим експертом Дмитром Снегирьовим, кажемо, що ситуація не просто напружена, вона має, так би мовити, певну негативну динаміку, зокрема з урахуванням того, що ворог починає перекидати додаткові підкріплення. Ну і от є інформація, не знаю, перевірена, не перевірена, що ворог перекидає навіть з Бахмутського напрямку певні підрозділи на напрямок Авдіївський, хоча і на півночі від Бахмута тривають надзвичайно жорсткі бої, і ворог намагається прориватися там. Що по Авдіївці?
Ну, дивіться, ситуація дійсно критична. Я ніколи, так мовити, не, не малював райдужні якісь розповіді на рахунок Авдіївки. Дійсно, є, є накопичення живої сили, і всі ці тижні відбувалися саме штурми живої сили в меншій кількості техніки, і, відповідно, ці накопичення, які і резерви, які сюди перекидаються постійно, вони є. А яка їх кількість, сорок чи п'ятдесят тисяч, це дані ГУР, вони будуть самі її оприлюднювати. Щодо перекидання по від з Бахмута сюди, у мене такої інформації нема. Швидше за все, це інші резерви, які в тому числі під, перекидаються і під Бахмут, і сюди під Авдіївку. Але знову ж таки, достатня кількість артснарядів і дронів камікадзе, вона цю перевагу може знівелювати в будь-який момент. А, да, дійсно, зараз в зв'язку з тим, що погодні умови такі є, перше було, що днем плюс три, вночі мінус три, це призводило до шаленого обледеніння, обледеніння як зброї, так і амуніції. А, дронів, звичайно, дуже в таку погоду надзвичайно погано літають. Зараз ж йде потепління і шалена кількість води зараз знаходиться на нашій ділянці, відповідно, штурмові дії ворога падають. Але це знову ж таки пов'язано не з тим, що немає резервів у москалів, а з тим, дійсно, з погодніми умовами. Зараз трошки весна, скажімо так, плюсова температура, все та, вся це потануло і знов стали, скажімо так, поля непрохідні. Інше питання, що залишається дуже важка ситуація на промзоні, помаленьку вони перетворюють її на сіряк, але знову ж таки вони не можуть взяти її під контроль і відповідно це буде... стає потрохи сіряком. Але сили оборони стримують, завдають шкоди, ліквідовують тих москалів, які намагаються все-таки поставити під свій контроль промзону. І знову ж таки це завдяки як і авті, так і дронам камікадзе. Тому ситуація дійсно критична. Ворог б'є як по флангах, так і в лоб по промзоні.
Ставила це саме питання Дмитру Снєгирьову і поставлю його вам. Чи бачите ви насправді передумов вважати, що вони свої плани захопити межі Донеччини та Луганщини до Нового року можуть втілити в реальність?
Дивіться, захопити Авдіївку чи Донецьку область, ці плани зразу були поставлені ще в лютому двадцять другого року. І ці плани на Донецьку область виділялися два чи три місяці, а на саме місто Авдіївку двадцять чи тридцять хвилин. І жодний з цих планів не був реалізований. Авдіївку, по взятті Авдіївці ставили плани за ці, за ці місяці повномасштабки, мабуть, кожного місяця виставлявся якийсь план до п'ятнадцятого, до шістнадцятого, до дванадцятого числа цього місяця знов взяти Авдіївку. І саме найближчий розпіарений, розпіарена дата, це було чотирнадцяте грудня, коли плішива моль, до речі, знову ж таки, від, відступлю трошки від, від відповіді, проаналізував коменти кацапських ботів, які деколи заходять і пишуть під вашими ефірами, дуже ображається, коли а, цю моль називають плішивим. Тому не буду називати плішивим, буду називати так, як називають його ФСБшники, моллю, його позивний, да, чи поганяло Ф С Б була моль, тому а, моль, яка сидить в Кремлі, щомісяця ставила якісь дати по взятті Авдіївки. Це найближча дата, яка була, це було чотирнадцяте грудня, моль мала виступати перед рабами і розказувати про велику перемогу. Як бачите, чотирнадцяте грудня пройшло, ми з вами, хоч і під час війни, але вже будемо святкувати Різдво. І я думаю, ці дати перше січня, вже двадцять третього, до Нового року взяти щось там, когось там, як завжди, візьмуть за щоку, або, як завжди, якогось чергового петуха зіб'ють в літаку, і всі їхні дати нічого не буде. Донецьку область вони до першого січня точно не, не зможуть захопити. Я в це вірю. Я в це переконаний. Щодо Авдіївки, все дуже серйозно залежить від кількості дронів камікадзе, від кількості ударів, ударних дронів, від зарядів, від снарядів до арти.
Пане Максиме, хотіли би вас розпитати про потреби, зокрема в дронах і вашого підрозділу. Так, я знаю, що ви зараз проводите збір відповідно, ну і просив би оприлюднити інформацію, на що ви саме збираєте, і попросив би наших редакторів вивести відповідні реквізити підрозділу пана Максима.
Ну, в першу чергу, пане ведучий, дякую, що згадали. Дякую всьому телеканалу «Еспресо» і їхнім глядачам, тому що Насправді, кажу в прямому ефірі, ніколи з телеканалом «Еспресо» не виникало в цьому питанні. То якісь телеканали не можуть технічно вивести збір, то ще щось в них якісь проблеми виникають. Тільки от в каналі «Еспресо» завжди нема ніяких технічних збоїв, і ви завжди самі згадуєте, що а, чим ми можемо допомогти і що ви збираєте. Тому я ще раз дякую вам, дякую каналу і дякую глядачам. Ну, ми, як завжди, збираємо на ударні дрони, завжди є потреба, незважаючи на те, що дійсно волонтери допомагають, дійсно привозять, але завжди потреба є, як в самих дронах, так і в комплектуючих до них. Тобто даний збір – це на комплектуючі, на акумулятори, на самі мотори, на камери, на антени, які деколи виходять з ладу, але дрон сам по собі цілий. І ми, научені війною, маємо мати запас цим комплектуючих і оперативно їх ремонтувати власноруч, тому що москаль вчить робити все, і ми, в принципі, все і робимо для перемоги. Тому це черговий збір на чергову партію дронів, яка в швидкому періоді приїде до міста Авдіївки, щоб знищувати цю москальську нечисть.
Дякуємо вам, пане Максиме, і закликаємо наших глядачів долучатися до збору. ку ар код ви могли бачити на екрані і надіємося, що ви долучитесь до збору. А вам, пане Максиме, ще раз ми дякуємо. Максим Морозов, офіцер Легіону Свободи Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію довкола Авдіївки. Зараз ідемо на невеличку паузу.